Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви наші герої, і ми завжди будемо вдячні вам за захист рідної землі. Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, капітан медичної служби, начмед 53-го стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович. Мій бат для мене – це одна із цеглин незалежності моєї країни, цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу. Любі студенти, ви на каналі «Анатомія людини» з Максимом Цитовським, і вас вітає доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Для мене це надзвичайно важливо, цікава кожна ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. І окрема величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. А якщо ви ще не стали спонсором, але хочете підтримати розвиток каналу, запрошуємо долучитися до команди спонсорів. Це дозволить мені продовжувати створювати цікавий та корисний контент. Потилична кістка. Os occipitale. Потилична кістка утворює задній відділ мозкового черепа, переважно його основу, а також входить до складу склепіння черепа. Вона з'єднується з тім'яними кістками, ось на цьому малюнку тім'яні кістки показані зеленим кольором, скроневими кістками та клиноподібною кісткою. У потиличній кістці розрізняють чотири частини. Спереду розташовується основна або базилярна частина pars basilaris. З боків парні латеральні або бічні частини pars lateralis. І ззаду потилична луска squama occipitalis, найбільша за величиною. Відмінною особливістю потиличної кістки є великий отвір foramen magnum, через який порожнина черепа сполучається з хребтовим каналом.
Базилярна частина. Ось базилярна частина, pars basilaris, потиличної кістки кпереду поступово потовщується і закінчується шорсткою поверхнею, яка до 18-20 років з'єднана з тілом клиноподібної кістки за допомогою хряща. Пізніше відбувається зрощення обох кісток. Верхня поверхня базилярної частини потиличної кістки разом з тілом клиноподібної кістки утворює схил clivus. Її нижня поверхня, вона обернена назовні, нерівна і посередині має невисокий глотковий горбок tuberculum pharyngeum. Він є місцем прикріплення склепіння глотки. Латеральні шорсткі края тіла з'єднуються хрящем з пірамідами скроневих кісток. І ще на цьому малюнку, на цих малюнках ви можете побачити основну частину, базилярну частину потиличної кістки. На цьому малюнку дуже добре видно clivus, схил. А на цьому малюнку ви бачите зовнішню поверхню базилярної частини, і тут яскраво виражений tuberculum pharyngeum, глотковий горбок. Латеральні частини. Pars lateralis. Латеральні частини, охоплюючи спереду з боків великий отвір, foramen magnum, поступово переходять у луску. На нижній її поверхні є потиличні виростки, condyle occipitalis, які своїми опуклими еліпсоподібними поверхнями з'єднуються з верхніми суглобовими поверхнями атланта. Позаду виростків розташовується виросткова ямка fossa condylaris, на дні якої відкривається непостійний виростковий канал canalis condylaris, що є венозним випускником емісарія. Приблизно над серединою condylus occipitalis кістка пронизана коротким каналом під'язикового нерва canalis nervi hypoglossi, що містить одноіменний нерв, nervus hypoglossus, а це 12-та пара черепних нервів. І тут я хотів би звернути вашу увагу. Доволі часто на практичних заняттях студенти плутають два анатомічних утвори. Це виростковий канал з каналом під'язикового нерва. От дивіться, виростковий канал. Виростковий канал, як ви бачите, розташований на зовнішній поверхні потиличної кістки, позаду потиличних відростків. Тобто, якщо ви від викладача почуєте питання, коли вас просять показати виростковий канал, canalis condylaris, переверніть кістку до себе зовнішньою поверхнею і знайдіть виростки, ось вони, виростки, condylus occipitalis, а за ним відразу ж ви впадаєте, да, от ямка у нас буде, fossa condylaris, і відразу ж будуть ось ці канали. А канал під'язикового нерва. Канал під'язикового нерва, як ви його краще побачите? В принципі, можна його побачити як ззовні, так і зсередини великого потиличного отвору. Навіть от останній варіант зсередини, він був би краще. Який алгоритм? Берете, знаходите foramen magnum, це дуже просто. Дивитесь всередину його, всередину foramen magnum, на внутрішню його поверхню, і вуаля, канал під'язикового нерва. На латеральному краї pars lateralis, крім того, є яремна вирізка, incisura jugularis. Ось вона, incisura jugularis, що утворює разом з яремною ямкою скроневої кістки яремний отвір foramen jugulare. Через нього проходить внутрішня яремна вена, а також 9, 10 та 11 пари черепних нервів. Ззаду вирізка обмежена яремним відростком, що виступає догори. Цей відросток називається processus jugularis. Ось яремна вирізка, incisura jugularis, і позаду відразу ж виступаючий яремний відросток processus jugularis.
Поруч з останнім на внутрішній поверхні латеральної частини проходить досить широка борозна сигмоподібного синуса sulcus sinus sigmoideae. Ось тут sulcus sinus sigmoideae. Над внутрішнім отвором каналу під'язикового нерва розташований ще невеликий за розміром яремний горбок tuberculum jugulare. А тепер у нас черга потиличної луски squama occipitalis. Вона має форму широкої пластинки з увігнутою внутрішньою і опуклою зовнішньою поверхнями. На внутрішній мозковій поверхні луски знаходиться хрестоподібне підвищення eminentia cruciformis. Центр хрестоподібного підвищення утворює невеликий за розмірами внутрішній потиличний виступ protuberantia occipitalis interna. Донизу від нього розташовується, іде борозна верхнього сагітального синуса, sulcus sinus sagittalis superioris, а праворуч і ліворуч борозна поперечного синуса sulcus sinus transversi. Борозна верхнього сагітального синуса в більшості випадків продовжується в борозну правого поперечного синуса. Лямбдоподібний верхній край луски, він буде зазубрений і, відповідно, з'єднується з, як ви пам'ятаєте, тім'яними кістками. У центрі зовнішньої поверхні. У центрі зовнішньої поверхні у нас знаходиться зовнішній потиличний виступ, protuberantia occipitalis externa. Від нього по середині лінії до краю великого отвору опускається зовнішній потиличний гребень crista occipitalis externa. Від зовнішнього потиличного виступу поперечно в обидві сторони йде верхня каркова лінія, лінія nuchalis superior, а нижче паралельно знаходиться відповідно нижня каркова лінія, лінія nuchalis inferior. Іноді над верхньою є ще, над верхньою карковою лінією є ще найвища каркова лінія, лінія nuchalis suprema.
Потилична кістка за розвитком є змішаною. Pars basilaris, pars lateralis і squama occipitalis, нижня частина, вони розвиваються на основі хряща і проходять три стадії. Тобто це як вторинна кістка. Верхня частина луски розвивається на основі сполучної тканини і проходять лише дві стадії, як первинна кістка. Правильна орієнтація потиличної кістки в просторі. Великий потиличний отвір, потиличні виростки мають бути обернені донизу і розташовані в горизонтальній площині. Потилична луска має бути спрямована назад і догори, а основна частина pars basilaris має бути обернена вперед, схил спрямований до гори. Які ж варіанти розвитку потиличної кістки? Верхня частина потиличної кістки цілком або частково може бути відокремлена від решти поперечним швом, і в результаті формується міжтім'яна кістка, так звана кістка інків. Крім того, можлива асиміляція, маніфестація атланта, тобто зрощення першого шийного хребця з потиличними виростками, і можлива наявність третього потиличного виростка, розташованого біля переднього краю великого отвору foramen magnum. При цьому може формуватися додатковий суглоб із передньою дугою атланта. А я бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.